Усі такі акти, вони будуть прийматися 90% дуже швидко, а 10% дуже довго. Тому що 10% будуть стосуватися дуже засадничих, дуже засадничих речей для дуже серйозних сфер.
І буде
Да, ви можете собі дозволити більш прямо це казати, я буду казати так більш політично. І от про ті 10 буде дискусія. Але в нас є transition periods, і в нас є умови різні, які ми можемо теж просити Євросоюзу, ми будемо це робити. Ну, наприклад, ми не можемо, напевно, відійти будемо від змін в Конституцію. Але навіть зараз ми можемо абсолютно чітко заявляти в усіх переговорних рамках, що це transitional період, тому що на момент зараз ми не можемо навіть зареєструвати зміни в Конституцію, це забороняє військовий стан. Да, третина таких буде законів, третина буде, я би їх назвав, це буде таке духовне продовження UkraineFacility в якійсь мірі, коли буде братися євродиректива або частина положень, і в неї ще додаватися наші реформи. Наш досвід по UkraineFacility показує, що в частині випадків, де ці технічні різні домішки, вони не шкідливі, вони там, їх можна скомунікувати з стейкхолдерами, з депутатами, воно проходить. В деяких випадках, як от по нагляду за законністю дії місцевого самоврядування, яким ми двічі займались, три закони, два нових, один старий, вчора ми нарешті прийняли. Прийняли ми тому, що ми забрали всі урядові цікавинки, які вони хотіли, там реєстр актів, ще щось. Прийняли голий індикатор, який переклали на українську мову, і знайшли компроміс по всередині вже індикатору, який влаштовував Єврокомісію і влаштовував наших мерів. От все, ми прийняли закон. Це так працює.